Привіт. Так. Привіт. Наше поки світло є, так що ми ще мажори. Ой. Хто що робить? Я собі поставила, заварила чаю, зараз поп'ю. Треба щось готувати сьогодні, їсти. Сижу й думаю, що його варить. Те вони не хочуть, це вони не хочуть. Єва каже, борщ вже не вари, хочу зелений. Кажу, зеленого не буде, бо немає щавлю. Буде лише червоний. Привіт, Марійка. Слухайте, а ну напишіть, будь ласка, ви як заходите оце зараз до мене е, на ефір, вам щось вибиває? Якась, може, реклама чи ще щось? Хей. Боже, і якби ще я розуміла, що ви пишете хей, hello. <laughs> Ну це мій уровень англійського, hello. Ой, чай якийсь такий смачненький. Що це я таке наколотила? З малинкою? М. Ні, мені нічого не вибиває. Марійка, ну скажіть мені, будь ласка, у вас робота там є в Чехії? Я оце сижу собі і думаю, може десь поїхати на заробітки. Вчора писала своїй сестрі рідній, там, де вона працює на заводі, чи де вони там п'ють каву з тобою, чи на складі, то казала, е, їм там не требуються, типа, роботники. Каже, всіх, типа, хто неофіційно працює, типа, сокращають, залишають лише тих, хто офіційно працевлаштований.
Того, що на роботу я вийти, ну я не знаю, я не можу тут вийти на роботу. Єдиний варіант — це залишити дітей на чоловіка і їхати десь заробляти гроші. Того, що дітей треба взувати, годувати. Самі собою вони не будуть зароблятися, треба йти десь на роботу. А ну почекайте секундочку. Господи. Привіт, привіт. Що мені тут пишуть? Ніколай, і тобі добрий ранок. Чи добрий день. Боже, пишуть мені, що сьогодні у нас буде відключення світла. У нас зараз о десятій годині знову вимкнуть світло на дві години. Потім вімкнуть о дванадцятій. Ну, коротше, все як завжди. Ще як вдень вимикають, то ще куди не йшло, що типу можна жити. А вже оте, коли як увечері виключають.
Мама, ти ладно зарядилась?
Ага, не лазь по шкафу, я ж просила тебе не переривати речі. Ну, я просила? Чи до кого я говорю?
А що мені одевать?
Що тобі вдівають? Ну, не переривати всі речі.
Я не понимаю.
Ні, я перериваю. Положи, та пуста пачка, там нема нічого. Зараз тільки порозсипаєш. Є там пуста пачка, ну я ж попросила, ну не розсипай ті крихти.
Мама, що ти буде готувати їсти?
Ой, так, слава Україні, привіт з Ташкента, привіт.
Що ти буде... Мама, що ти готуєш буде?
Та не знаю, Єва, може котлети пожарю.
Мої любимі? Я поїхала.
Він розряжений.
Я він...
Тікай, доню, з незалежної, начали призывать уже цыган и В С У закупили пятьдесят комплектов женской военной униформы. Как ты думаешь, для чего и для кого? Ну, нічого страшного, знаєш, буду йти до вас.
Мама, а чого ви не зайця?
Ну, того, що він розряжений, я тобі сказала.
Хто?
Павербанк.
Хто?
Та ото ж тобі й так. Добрий ранок, привіт, інкогніто. Що робиш?
Танюша, розказували дівчата, що на складі робили, але дуже тяжко. По дванадцять годин, да, Марійка, по дванадцять годин, що Єва?
Мама, мама,
По дванадцять годин, того, що в мене сестра працює на складі, казала, вони пакують взуття і щось там, по-моєму. Коротше, ще щось вони пакують, бо я вже забула. То казала, дванадцять годин вони працюють, це правда. Але казала, що в них немає, типа, зараз вільних місць, нікого вони не набирають, їхній склад, а, каже, звільняють навіть тих, хто працював неофіційно, залишають лише тих, хто працював офіційно. Мужики закончились, нас відправляють. Ну нічого страшного, жди, Ніколай. Прийду, тобі ніс відгризу. Ну куди ти лізеш?
я хочу яблоко поесть.
Ну так бери його та їж, не надо його рі- Що ти робиш? Що ти робиш, я тебе питаю?
Я хочу
Не надо воно тобі.
ножика.
Ножик тобі точно не нужен.
Э, ты мне поешь.
Їж, так. Єва, яблуко треба кусати зубами.
Не хочу.
Хочеш?
Не хочу.
Хочеш.
Мама, тебе ласка упивается.
Ну, бо не треба, зараз пальці придавиш, будеш плакати.
О, все. Не ласка.
Там нема ножика, Єва, я тобі сказала, ніж не можна.
Я отдал.
У мене сьогодні Аделіна таке мені ночі, я була в шоці. Я проснулася від того, що в кімнаті наскільки жара, що неможливо навіть спати. Просинаюся я десь у першій годині ночі від того, що в хаті жарко, дихати немає чим. Аделя взяла, включила обогріватель. Коли вона вспіла його включити, я не знаю. І поклала на той обігрівач свої штани. І він, і вони почали, е, не за те, що вони почали горіти, вони почали, коротше, жовтіть. І я кажу: "Привіт". І щоб я не прокинулася раніше, я не знаю, що було б. Може б нас би вже й на світі б не було. Прос... Єва, що ти мені витворяєш? Я ж можу дати по жопі, понімаєш? За шкоду. Бо ви тільки вмієте, що робить шкоду. Взяла це яблуко і. Нажми и достичь цели в левом нижнем углу. Що нажать? Де? Та тут нема такого. <laughs> Чуєш, Таню, у нас же ж. Ем, т- В нас же ж, в мене, в мене ж не такий Ютуб.
А вона упаде? Уча.
О, да, упаде на голову.
Сейчас упаде?
У мене, Танюша, такого немає, як у тебе. Ну, у мене такого немає. У мене тут є лише фільтри чату, все. Е, і що в мене тут ще є? І в мене тут є модерування спільноти, все. Іншого в мене тут нічого немає. У нас же ж трохи з тобою різний, напевно, Ютуб. Плюс він в тебе на російський, в мене на український, я не зовсім розумію. Е, так, і заробітки так собі з цією війною людей багато приїхало. Ладно, не интересно з вами. Ой, і, Боже, Марійка. Ну, знаєте, я не знаю, які там зараз в Польщі заробітки і в Чехії, але у нас заробітки взагалі в сраку не годні. Виконуєш якусь там важку роботу і працюєш теж допізна, ну дванадцять тисяч гривень. Далеко не заїдеш. Дуже маленькі зарплати. Може, зарплати е, і нормальні, ціни ж великі просто. Ось в чому різниця. Коли там раніше можна було ще якось виживати, зараз е, це вже нереально. Того треба думати про якісь заробітки, то треба якось забезпечувати дівчат. Я зараз розумію, що лише на мені відповідальність, і мені треба зараз піднімати дітей на ноги. І я не знаю, що мені робити. Залишати їх я теж не хочу, того що я сама росла без матері, я знаю, що це таке. І взяти їх з собою десь в іншу країну на заробітки, ну це таке, дурня якась повна, того що де я їх подіну, якщо я їх тут не можу ніде подіти і залишити, то в іншій країні тим паче. Коротше, якийсь замкнутий круг, просто замкнутий круг. У мене. У мене якась така ситуація дурна склалася в житті, що я не знаю. Що іноді вже просто руки опускаються. Привіт, привіт, слава Україні, героям слава. Ніколай, та тебе треба заблокувати. Розумієш? А що це так людей мало, блін, я не поняла. За рулем, но все слушаю. Щось людей так мало, що це таке? Включила Таня цю монетизацію, блін, і людей, люди попропадали.
Здравствуйте. Єдиний варіант — чекати, поки діти підростуть. Чого не придумали якусь роботу таку, да, щоб можна було з дітьми працювати? Я не знаю, як оце люди ж, я ж не одна така, таких як я багато, там матерів одіночки. По факту я зараз матір-одіночка. Е, ну, понятно, що на державному рівні е, то ні, а по факту то да. І коли це, наприклад, жінка офіційно мати-одіночка, то вона ж отримує хоча б якусь допомогу, а я нічого не отримую. Бери мене за кордон за няньку. <laughs> Е, Знаєте що, в мене був один такий варіант. Я не хотіла, звісно, до нього звертатися, ну, припекло, звернулася. Ну і той варіант мені відмовив. У мене є сестра молодша, хто знає. Е, Вона ніде не працює. Ну, коротше, неважливо. Я не хотіла на неї залишати, звісно, дітей, там своя історія. М, Але вже вчора їй позвонила, кажу: "Сніжана, будеш сидіти з малими мені. Завжди думаю, <laughs> і за тебе тяжко тобі. Кажу, будеш сидіти з малими мені. Кажу, я піду працювати там на дві роботи, ну, буду тебе годувати, по можливості буду щось давати, того що відразу я їй не можу заплатити там, наприклад, ті гроші, які вона в мене попросила. А, кажу, в мене немає, типу, зараз таких грошей, щоб тобі платити. А вона каже: "Ні, тоді, типу, я не буду тобі допомагати. Типу, плати мені як няньки". Ну, а каже, триста гривень в день. триста гривень в день там на двадцять два дня, якщо два дні вихідних, е, чи там скільки, вісім днів вихідних, е, це двадцять два дня, це шість тисяч шістсот. Я кажу: "Сніжана, в мене всього там заробітня плата буде чистими сім тисяч. Е, Я не можу, кажу, тобі е, платити такі гроші, плюс тебе треба кормити, мені треба платити за комуналку, прибирати, готувати". Ем, Ну, вона каже: "Ні, тоді я не згодна". Ну, кажу, блін, ну не згодна, то й не згодна. Танюша, завжди думаю за тебе, як тобі тяжко. Е, Ну, Марійка, як вам сказати? Е, тяжко мені стало зараз, коли я купила е, свою цю кімнату, я, я ж казала вам, що я влізла в борги і не маленькі. І тепер мені треба йти на роботу, щоб їх виплачувати. Того, що я взяла кредити на холодильник, на машинку. Е, на що я ще взяла? На телевізор. Три кредита в мене. І плюс борги, е, я ж знімала гроші.
Атаковать.
Я знімала ж гроші з кредитки, щоб заплатити, докласти до цієї кімнати, бо в мене ж не вистачало. Я думала так потім, що я продам машину і я закрию там е, ті, е, цей борг, цю кредитку. Ну, не так склалося, як гадалося. Машину ми продати не можемо. Ну, коротше, якось все воно не так, як мало бути. Та ти буржуй. Ага, не те слово. Буржуй не те слово.
Сьогодні мені запропонувала Оля, моя одногрупниця, за машину там дві з половиною тисячі доларів. Ну, це, звісно, мало, при тому, що ми її купували там за п'ять сто. Е, віддати її в половину, рука не підіймається. А з іншого боку, якщо мене вже зараз прикруте, тому що мені треба гасити ці борги, е, то прийдеться віддавати її за безцінь. І плюс у мене ще там є в районі земельна ділянка п'ятнадцять соток, і там на тій земельній ділянці, е, і там на тій земельній ділянці там є е, будівельні матеріали, забор там вже ж поставлений е, майже. І я теж хотіла його продати за три тисячі доларів. Е, даже виставила оголошення, ну всі пишуть: ого дорого, ого дорого, ого дорого. А я кажу, яке ж дорого, як ми туди вклали грошей е, і купили там же ж дорогі стройматеріали, кирпич, е, профіль, труби, желізо і так далі. І всі хочуть за безцінь. Я кажу, ну вибачте, я не можу вам його подарувати. Я живу на дві тисячі п'ятсот. А ну почекайте зараз секунду. Так. Е, Я живу на дві тисячі п'ятсот. А що це ви живете на дві тисячі п'ятсот? Дивно. Зараз навіть пенсія, якщо я здаються, мінімалка не дві тисячі сімсот. Так, у нас зараз не буде світла. Скільки в нас зараз годин? О, зараз не буде світла без однієї хвилинки. Телефон хоча б зарядився до дев'яноста відсотків, і то добре. Так, оце мені щось не подобається, що щось такий актив малий. Від того, що я можу продати на O L X. А що ви продаєте на O L X? Що це ви там таке продаєте? Що таке? Що таке?
Мама, я ела, ела і сіла.
Ну, молодець.
Ота, ота, а,
Ну, то ж не треба кусатися, наче з дикого краю.
і, в- і, і тут щось, і, а зуб попаде, баба зуби,
Молодець. Книги, старий інструмент. У нас не було з восьмої до десятої, а в нас якраз інкогніто не було.
баба, а от він не упаде.
Ні, у нас якраз не було до восьмої години, я якраз малу в школу збирала, блін, темно, воно наче типу вже сьома година, а в хаті темно, блін. Потемки телефони розряжені, блін, немає чим підсвітити шкаф, блін, а поки нащупала ті штани, блін, а носки, ой. Кажу, блін, а давайте вдівайся потемки, блін, це сміх і гріх, звісно. Я оце вже скільки не маю до світла, а в мене досі в хаті фонарика немає, я живу без фонарика.
На Аліекспрес купував по сто двадцять, продавав по сто шістдесят. Ну, нормально. Нормально. Теж гроші. Ой, не знаю, я оце собі так думаю, з одного боку, да. От поїхати, наприклад, за кордон на заробітки, ну правильно ж люди мене засудять, от скажіть чесно, що я залишу дітей і поїду е, на заробітки. Та я й сама себе засуджу за це. Як можна покинути таких малих дітей? Я сама росла без матері. Єви зараз такий вік, що вона навіть е, каже, повернись до мене обличчям, щоб я заснула. Їй важливо, щоб я була повернута до неї обличчям, поки вона засинає, і щоб я не спала, поки вона засинає. І вони лежать такі дві милі, такі, не знаю. А тут взяти і поїхати десь на заробітки за кордон. І жити, і знати, що вони там. А з іншого боку, розумієш, що дітей треба вдягати, годувати, лікувати. Ось Аделя піде вже в дорослу школу. Треба, я не знаю, і телефон, і, і почнуться якісь більш такі дорослі вже проблеми. І, коротше, просто якийсь замкнутий круг. Якби, наприклад, у мене була е, жива моя мати, е, то я б залишила, звісно, б, на неї. І нікого б не просила, ні перед ким би не принижувалася. Привіт, Діанка, привіт. Не поняла, а що це в нас е, за таке, така доброта душевна, що це у нас світло є? Одинадцята година на минуточку. Хто це в нас такий сьогодні добрий та щедрий? Вже лайк є. Привіт. Я, до речі, вчора ходила в ЖЕК. Я як купила цю кімнату, досі не переоформила на себе світло, газ і воду. Е, перед цим я то ходила, то їх то нема, то нема, то нема, то нема. То закрито, то нема. Вчора пішла, раз зайшла, нема. Потім зайшла я в пів другого, їх теж нема. А ця сусідка мені каже, а що ти туди ходиш, туди треба записуватися. Кажу, в смислі туди треба записуватися? Мені треба кімнату цю переоформити, я, я ж вже півтора місяця за комуналку не плачу, ще прийдуть та одріжуть світ. А вона каже, ти туди до нас, до них так просто не попадеш. Кажу, а як мені тоді попасти? Мені ж треба оформити е, всі ці. Я навіть не знаю, чи я зможу оформити того, що я втратила документи. Як ся маєш? Ой, Ігор, не найкраще я себе маю. Зараз в мене проблема такого вище голови, які ніяк не вирішуються. Мало того, що втратила документи, не оформила на себе кімнату, та ще й, блін, не знаю, як виходить з цих боргів.
І треба на роботу якось виходить, не знаю, де дівати цих дітей. Замкнутий круг. Ну, мої. Це я тільки що перехвалила, що у нас є світло. <laughs> Договорилася, називається. Світло було, світла нема. <laughs> Все, отключили. Напиши в стрімі номер своєї карточки. Та в мене там десь є карточки в описах прикріплені, на сторінки десь є. Тримайся, все буде добре. Ну, не том дякую. Ой, господи, що чайник розіб'ю. Жені, Жека, привіт. А де ти бачиш Жеку, Діана? Бо я щось його не бачу.
Мене виріться
Так, ладно. <clears throat> Зайду, коротше, я тоді, навірно, вже в обід і пішла я. Е, пішла поприбираю. Добрий ранок, Маринка, добрий ранок. Та піду, напевно, щось їсти готувати. А, хотіла фарш я збить. Чи перебить? Перебила, світла немає, блін. Треба щось приготувати, не знаю що. От що готувати? Порадьте, бо я не знаю, в мене іноді такий ступор буває, що я не знаю, що його можна приготувати поїсти. Я хотіла посмажити бризольки і хотіла посмажити е, котлети. І думала відварити, можливо, якось пюре або запекти якусь картоплю ось у мультигриль. Та й таке. Так, ну що, коротше, все. Всім гарного дня. Я виходжу, потім ще пізніше в обіди прийдемо зі школи та зайду. Так що, всім. Що в нас сьогодні за день? Середа. <laughs> Бережіть себе. І вже маленька п'ятниця не за горами.